Добрий день! Вас вітає кафедра біохімії, це перша лекція, і ми з вами приступаємо до вивчання цієї науки біохімія, яка є базовою та необхідною для повноцінної підготовки спеціалістів, провізорів та фармацевтів. Перед вами питання, яке ми будемо сьогодні розглядати, це і принципи побудови та існування живих організмів, це і хімічний склад клітини, і питання анаболізму, катаболізму, енергетики метаболізму та інше. Для поглибленого вивчання питань, що будуть розглянуті на цій лекції, ви можете скористатись джерелами, що будуть наведені на останньому слайді. Що таке біохімія? Біохімія взагалі це наука про життя, але про хімічний рівень існування життя. Отак всі живі організми всіх груп побудовані за загальними фізико-хімічними принципами. До складу будь-яких живих систем входить відносно обмежений набір молекул. Та функціонування цього обмеженого набору молекул забезпечує обмежений набір реакцій, що протикають в цих системах. Далі, інформація про склад клітини знаходиться у вигляді однотипно побудованих послідовностей ДНК. Як ви, може, знаєте, музика всього світу складається лише з 7 нот. Так і дуже велика, складна і генетично важлива молекула ДНК складається лише з 4 компонентів, 4 нуклеотидів. І причому генетичний код є універсальним для всіх живих організмів. Далі важливо те, що усі живі організми – це відкриті системи, які отримують будівельний матеріал та енергетичний матеріал з навколишнього середовища. Усі живі організми здатні до саморозвитку, самовідтворення, саморегуляції. Вони підтримують високий ступінь впорядкованості і самототожності. І останнє – це те, що кожен компонент живої системи є функціональним. Він виконує чітко визначену функцію. Що нам дозволяє зрозуміти біохімія? Біохімія дозволяє зрозуміти логіку існування живих систем, визначити їх властивості та стратегії вирішення задач. Серед таких задач ми бачимо, є розуміння особливостей функціонування організму і розробка правильності стратегії здорового способу життя. Якщо ви розумієте особливості функціонування свого організму чи іншого організму, то ви можете розробити правильну стратегію здорового способу життя.
Друге – це розуміння механізмів розвитку патологій, також факторів ризику, їх розвитку та оцінки реальності загроз. Третє – це розробка правильних стратегій лікування, розробка метаболічно ефективних ліків, правильний підбір їх доз. А також із знанням біохімії ми зможемо передбачати та оцінювати небезпеку побічної дії ліків. Знання біохімії та розуміння основних принципів функціонування організмів допомагає уникнути багатьох помилок способу життя. Зокрема, це може допомогти в розробці здорового раціону харчування, в розумінні доцільності різних дієт і їх обмежень. Також оцінити можливості застосування різних допоміжних речовин для здорового способу життя. Важливо, що це надає можливість раціоналізувати застосування ліків і харчових добавок, а також оцінювати модифікації способу життя, виходячи із індивідуальних, статевих і вікових особливостей організму. Оскільки для біохімії предметом вивчення є хімічний рівень життя, важливо розуміти вміст хімічних сполук у відсотках на сиру масу клітини. Так, вода складає 75-85%, білки до 20%. І вже перші два компоненти складають майже 90-95% сирої маси клітини. А є ще багато дуже важливих інших компонентів. Так, ліпіди містяться до 5%, вуглеводи до 2%, нуклеїнові кислоти теж до 2%, низькомолекулярні органічні сполуки до 0,5% і неорганічні речовини, які теж є дуже важливими компонентами, складають від 1 до 1,5% на сиру масу клітини. Всі хімічні реакції, які протікають у живому організмі, мають деякі особливості. Перше, це те, що корисні для організму реакції вимагають наявності спеціальних біологічних каталізаторів, а саме ферментів, які прискорюють і направляють реакцію. Тобто без прискорення, без ферментів реакції протікають дуже повільно, а це взагалі виключає можливість існування організму в цілому. Друге, це те, що реакції в організмі протікають не відокремлено, кожна сама по собі, а в сукупності взаємозалежних і взаємообумовлених реакцій. Вони формують метаболічні шляхи, в яких одна реакція залежить від іншої. І третє – це те, що процеси в живому організмі протікають не випадково, а високовпорядковано та регульовано. Весь метаболізм, весь хімізм організму, він дуже ефективний і організований.
Важливою особливістю метаболізму є його компартменталізація. Тобто це означає, що у кожному клітинному органоїді протікають певні реакції. Ну, наприклад, синтез ДНК проходить в ядрі, синтез молекул АТФ проходить в мітохондріях. В ендоплазматичному ретикулумі синтезуються вуглеводи та ліпіди. Біохімія пояснює життєдіяльність різних систем в універсальних хімічних термінах. Ось відомо кілька мільйонів живих організмів, сотні клітинних різновидів, проте всі вони функціонують за загальними законами. Тобто всі вони побудовані з білків, вуглеводів, ліпідів, нуклеїнових кислот. Це раз. Причому всі ці молекули, кожна з них, складаються з одних і тих самих більш простих компонентів. Як я вже говорив, вся музика складається лише з 7 нот, так і складні молекули, білки, вуглеводи, ліпіди складаються з більш простих компонентів, з одних і тих самих. І третє – це те, що організми використовують одинакові джерела енергії в подібних метаболічних шляхах. Однією з важливих рис життя є гомеостаз. Та всі живі системи для підтримання своєї сталості потребують надходження енергії зовні та активно підтримують свою високу впорядкованість. Метаболізм включає два взаємозалежних і взаємообумовлених потоки реакцій, спрямованих на забезпечення організму речовинами, це реакції анаболізму, та забезпечення організму енергією, реакції катаболізму. Найважливішою характеристикою енергетичного метаболізму або катаболізму є вільна енергія. Вільна енергія – це частина загальної енергії, яка може бути перетворена в роботу. Та для того, щоб досягти високих значень коефіцієнту корисної дії цієї роботи, енергія в живих системах вивільнюється повільно та в багато стадій. Більшістю процесів у живій клітині керує другий закон термодинаміки, згідно до якого усі процеси, що протикають у живій клітині, супроводжуються зростанням невпорядкованості, кількісною характеристикою якої є ентропія. При цьому часто ендергонічні процеси використовують енергію, що виділяється в сполучених з ними екзергонічних процесах. Ось праворуч ви бачите картинку, на якій зображен екзергонічний процес, з ним пов'язаний ендергонічний процес, і один робить завдяки енергії другого.
Для своєї життєдіяльності живі організми використовують енергію хімічних зв'язків або енергію валентних електронів, а використання енергії електронів можливо в процесі окиснення. Енергію організму постачають потоки електронів. Так, залежно від того, які речовини є вихідними для метаболізму даного організму, живі системи поділяються на автотрофні та гетеротрофні. Автотрофні організми самостійно синтезують високоенергетичні молекули, завдяки яким існують. Гетеротрофні організми існують завдяки тому, що використовують для своєї життєдіяльності вже синтезовані молекули, в яких є велика кількість енергії. В свою чергу автотрофні організми поділяються на фототрофні та хемотрофні залежно від зовнішнього джерела енергії. Так, для фототрофних організмів зовнішнім джерелом енергії є світло або сонце. Для хемотрофних організмів зовнішнім джерелом енергії є енергія окиснювально-відновних реакцій. Загальна інтенсивність метаболізму визначається потребою клітини в тих чи інших речовинах або енергії. А також регуляція цієї інтенсивності здійснюється чотирма шляхами. Перший. Сумарна швидкість реакції певного метаболічного шляху визначається концентрацією кожного з ферментів цього шляху. Тобто ми з вами вже зупинялись на тому, що ферменти необхідні як біологічні каталізатори для прискорення хімічних реакцій, і в залежності від концентрації ферментів швидкість реакції збільшується або зменшується. Також швидкість реакції визначається значенням pH середовища, визначається внутрішньоклітинною концентрацією кожного з метаболічних продуктів, а також концентрацією кофакторів та коферментів, які необхідні для дії самих ферментів. Друге. Інтенсивність метаболізму регулюється активністю регуляторних або алостеричних ферментів, які зазвичай каталізують початкові етапи метаболічних шляхів. Більшість з них інгібується кінцевим продуктом даного шляху. І цей вид називається за принципом зворотнього зв'язку. Тобто кінцевий продукт реакції має можливість інгібувати сам фермент та зупиняти ту реакцію, завдяки якій він був утворений. Третє. Генетичний контроль, який визначає швидкість синтезу того чи іншого ферменту. Тобто, от яскравий приклад. Поява в клітині індуцибельних ферментів у відповідь на надходження відповідного субстрату означає те, що коли з'являється субстрат, в клітині одразу ж з'являються необхідні ферменти для взаємодії з цим субстратом. Це відбувається завдяки генетичному контролю.
Четверте – гормональна регуляція. Ряд гормонів здатні активувати або інгібувати активність ферментів в метаболічних шляхах. Метаболізм – це інтегрована система, тобто система, в якій є взаємозв'язок між різними шляхами обміну. І це досягається механізмами регуляції ферментів, такими як зворотній зв'язок, субстратне інгібування, алостеричне інгібування, енергетичним зарядом клітин, тобто співвідношенням між окисленими і відновленими формами молекул, дуже важливих молекул НАД-ФАД, НАДФ, а також між аденозин-трифосфатом, аденозин-дифосфатом та аденозин-монофосфатом. І наявністю універсальних метаболітів, таких як ацетилкоензим А або ацетил-КоА. Ви бачите, що такі енергетичні субстрати, як глюкоза, жири, амінокислоти, усі в клітині окиснюються до ацетил-КоА, і завдяки цьому проходить інтеграція метаболізму. Та без цієї молекули ацетил-КоА неможливий синтез АТФ, неможливий синтез такого важливого нейромедіатора, як ацетилхолін, неможливий синтез холестеролу та інше. Метаболізм орієнтований на досягнення максимальної ефективності при максимальній економії. Живі системи є саморегульованими механізмами, які постійно налаштовані на максимальну економію ресурсів. Тому кожна задача, що постає перед живою системою, вирішується максимально швидко та ефективно за рахунок можливості пластичних комбінацій, наявних у живих систем. Живий організм – це результат взаємодії спадковості і мінливості, стабільності та пластичності. І це поєднання є унікальною здатністю біологічних молекул, особливо таких як білки та нуклеїнові кислоти. Розуміння внутрішньої логіки існування організму дозволяє вірно оцінити можливості та оцінити обмеження організму, зрозуміти, що він має робити, що він може робити і чого робити не може. Та без чіткого розуміння ані медицина, ані фармація, ані біотехнологія не зможуть досягти високої ефективності. Дякую за увагу.